Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему плани загаданого мужчину. Загадайте свого мужчину. Ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро. Які плани в нього. Він про вас мріє. Ви для нього зірочка, ви на відстані з ним. Він хоче вами щастя, створення сім'ї планує. Він вас любить дуже. Які в нього плани? Він хоче з вами створення сім'ї. Так, він хоче, в його планах, він хоче вірватися в ваше життя несподівано, що ви не сподівалися, і вияснити з вами стосунки. Він ревнує дуже вас. Так. Які плани загаданого мужчини? Він енергійний, активний дуже, буде проявлятися, вже вискаче ваше життя. Планує дати про себе знати, хоче з вами зустрічі, планує з вами зустрітися, тільки не знає, як це зробити. Але він готується вже до цієї зустрічі. Він довго думав. Він вас любить і його дуже тягне до вас. Він прийде, він прийде по страсті, по дьяволу, спокусою, будьте на увазі, щоб ви не попали в залежність. Він, він залежить від вас також. І хоче, щоб ви були залежні. Прийде з розмовою вияснити і розставити всі крапки над «і». То він так планує. А будеш ти діяти, що ти тільки так плануєш.
Зараз він в підвішеному стані, поки що він не буде діяти. Він знаходиться в підвішеному стані. Він роздумує, як це робити. Но він прийде і буде вибачатися перед вами, прийде з кубком своєї, своєї любові, свого кохання, прийде з презентом якимось і перед кимось буде вибачатися. З чим ти ще прийдеш? Так, бо ви для нього є єдина кубіта серед усіх, яких він знав. Він вас вибрав і бачить вас своєю половинкою. Він вами захоплюється. Яка підказка карт? Як ви маєте його зустрічати? Як він явиться? Ну, спокійно, не виявляючи ніяких емоцій. Як ви маєте його? Так, все буде по справедливості. Все буде по справедливості. Виясніть спокійно, розмірено, без емоцій. Так якби ні в чому не бувало. Так. Всі ті, які труднощі були між вами, негатив минулого відкиньте геть. Бо інакше ви впадете в депресію. Так. Як ви будете виявляти агресію, як ви будете бурно якось вияснювати стосунки, то ви впадете у депресивний стан, у відчай. Це вам так. Тому починайте. Як він хоче почати все спочатку, то починайте, але приглядуйтеся до його поступків. Не тільки на слова, а на його поступки.
Це підказка карт. Так. І подиві... І тоді визначайтеся. Якщо вам це сподобається, то приймайте рішення у продовженні ваших стосунків. Так. І при цьому вирішуйте все по серцю, по душі, щоб було тепер вам вигідно, щоб було у ваших інтересах. Думайте про себе, свій розвиток, своє життя, свою судьбу. І хай буде так.